Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтесь, що цвіте зараз на території Центрального ботанічного саду в Києві. Ви побуваєте на віртуальній екскурсії серед квітучого царства лікарських і декоративних рослин, а також у кого є змога, зможете відвідати Центральний ботанічний сад в ці святкові дні і насолодитися повністю його красотами. А у кого немає змоги, дивіться на його красоти, релаксуйте, відпочивайте і набирайтеся сил. Вам, шанувальники зелених скарбів, дарую ці чарівні квіти. Насолоджуйтесь, слухайте музику, відпочиваємо. Цвіте сакура. Відцвітає вже барбарис. Флокси шиловидні цвітуть. Живокіст. Сакура. А це бузок. Піон древовидний.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there
Райські яблучка, ранетка, бузковий рай, дуб цвіте, калина цілолиста, юдине дерево або церцис канадський, жовта акація або карагана, екзохорда китицевидна, спірея звіробоялиста, зірочник лісовий, жимолость татарська, японська айва.
І магнолії, царство магнолій.
Tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on.
Виставка прекрасних узумбарських фіалок і сукулентів далі.
Want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Оранжерея Центрального ботанічного саду. Тропічні рослини. Тепло і волого тут. Відпочиваємо і релаксуємо під музику в тропічному лісі. Виходимо із тропіків на свіже повітря і підходимо до гінкго дволопатевого, щоб з'їсти пару листочків і мозковий кровообіг нормалізувати. Відпочили, активізувались і до нових звершень.